Бажаю здоров'я, я Сергій Конюшок, і ми раді сповістити вас, ветерани, що завдяки погодженню і, власне, щирій волі Дмитра Меленевського тут, на Троєщині, в Спортленд, Fitness Continent, на Бальзака дев'яносто один, всі ветерани, учасники бойових дій можуть пройти безкоштовні на волонтерських засадах курси навчання всіх бойових мистецтв під керівництвом Дмитра.
Це Fitness Continent.
Тобто це як бойове джиу-джитсу, так і елементи ножового бою, це і ударна техніка М М А, і боротьба в партері, незалежно від ваших можливостей, незалежно фізичних, мається на увазі, кондицій, можливо, можливих травм чи ампутацій. Все програма адаптована. Всі контакти зараз Дмитро вам надасть, і будемо дуже вдячні, якщо ви приймете наше запрошення і будете регулярно відвідувати ці тренування.
Да. Бажаю здоров'я всім захисникам та захисницям. Ми дуже раді вас будемо бачити в нашій академії з єдиноборств Gentelmen's Fight, котра знаходиться на Троєщині, Т Ц Квадрат на другому поверсі, в фітнес-клубі Fitness Continent. У нас проходять заняття для дорослих по з бразильського джиу-джитсу академії Зерадіола, Київ, Ukraine, по понеділкам, середам та п'ятницям з сьомої до восьмої тридцять. Це у нас бразильське джиу-джитсу. Люди з вадами, військові, хлопці, дівчата, приходьте, ми будемо раді вас бачити. Ми е, вас зможемо адаптувати е, до наших правил єдиноборств бразильського джиу-джитсу. У кого буде велике бажання, ми зможемо провести окреме тренування в ринзі чи біля наших снарядів на мішках, побити по лапам, по мішкам, по грушам, відпрацювати якісь удари чи попрацювати з ножем, з бакеном е, резиновим. Е, та також е, ви зможете отримати дуже багато приємних емоцій. Ми вас усіх раді бачити. Ви наші, ви наш щит, ви наші захисники. Якби не ви, не було б нас. Дуже дякую Сергію за те, що згодився посприяти цьому заходу.
Все. Дякую, Дмитре.
Бажаю здоров'я.
Долучайтесь до Тренвет, тренуйтесь, будьте сильними, будьте прикладом. Слава Україні!
Героям слава!